Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття. Сьогодні ми виконаємо комплекс для здоров'я кульшових суглобів. І так, ми приймаємо положення лежачи, стопи паралельно на комфортній відстані від тазу. Занурюємо потиличні виступи, задні ребра, криж і стопи. І потягніться в різні сторони за маківкою сідничими кістками. Зробіть вдих, трошки стопами підтягніть килимок під себе. І від того ваш таз прийме передній нахил, тобто він перекочується в сторону куприка. З видихом трошки відштовхуєте стопами підлогу від себе, і таз перекочується в задній нахил, тобто на себе, в сторону пупка. І таким чином ми зараз з вами підлаштовуємо цей рух під дихання. На вдих таз перекотиться в передній нахил, видих в задній нахил. І затримайтесь по центру, знайдіть центральну точку вашого крижу. Тепер ми будемо рухатися зі сторони в сторону, вправо і вліво. Можна уявити, що ви ніби правою сідницею хочете більше натиснути на мат, і таз перекотиться в праву сторону. І тепер лівою сідницею так само трошечки більше тиснемо на мат, таз перекотиться в нахил в ліву сторону. І так само ми з вами змінюємо вдих в одну сторону, видих в іншу. Коліна не рухаються зі сторони в сторону, вони немов би грають на випередки. То за лівим коліном потягнутися, уявіть, що нога у вас зростає ніби з нижніх ребер, і ви всю лінію подовжуєте. І тепер ми з'єднуємо всі чотири точки. Уявляємо, що таз лежить на великому циферблаті, і ви рухаєтеся по кожній цифрі, по кожній годині, з'єднуючи всі чотири точки. На вдих в передній нахил, через сторону видих в задній нахил. Цей рух не блокується в грудному відділі, він передається по всьому хребту, і коли таз виходить в передній нахил в сторону куприка, трошечки опускається вниз підборіддя, тобто рух передається по всьому хребту. Тепер розташуйте стопи разом. Стабільний таз ми відкриваємо в сторону ліве стегно. Потягніться за правим коліном, таз перекочується у нахил в праву сторону, обтяжте праву половинку тазу і поверніть ліву ногу до центру. Так само в праву сторону, таз стабільно, відкрийте праве стегно, таз перекотився в нахил в праву сторону, обтяжуємо ліву половинку тазу, закриваємо праве стегно. І ще раз в ліву сторону. Потягніться за правим коліном у довжину, поверніть таз у нейтраль і закрийте ліве стегно. І ще раз в праву сторону, рух дуже повільний, лопатки в контакті з матом. І рух має бути приємним по відчуттях. І останній раз повторюємо в ліву сторону, витягніть весь правий бік, обтяжте праву половинку тазу, закрийте ліве стегно. Тепер таз стабільно, ми впираємось в центральну точку крижу. Ми просто відкриваємо дві ноги, немов у позицію метелика. Зробіть гарний вдих, з видихом приведіть ноги до центру. Знову вдих, вдихаємо ніби між сідничих кісток і видих, закриваємо ноги.
Дуже важливо утримувати стабільне і нейтральне положення тазу. Найвиступаючою ділянкою крижу ми штовхаємо мат. Залиште ноги в позиції метелика, і ми зробимо так само тазовий годинник в передній нахил в сторону куприка, через сторону і на себе. Тобто ви можете зробити повне коло. Якщо це наразі для вас важко, то зробіть просто передній нахил тазу в сторону куприка і з видихом задній нахил тазу до себе. Або можете зробити, як я, повне коло. Тут дуже зручно ми малюємо коло навколо найвиступаючої ділянки крижу. Таз вільно рухається, ніби головки стегнових кісток намазані маслом, дуже приємний рух. Тепер розташуйте стопи широко, трохи розверніть назовні. І спершу ми будемо завертати по одному стегну. Тобто таз майже стабільний, він злегка перекочується у нахил. І ми тягнемось коліном в центр то правою ногою, подовжуючи всю передню лінію стегна, то за лівою. І з наступним разом ми будемо завертати обидва коліна то в праву сторону, то в ліву, запускаючи таку легку ротацію від тазу. Лопатки в контакті з матом. І ми рухаємося тільки стегнами і тазом, завертаючи коліна то в праву, то в ліву сторону і зберігаючи осьове видовження. А також ви можете додати поворот голови в протилежну сторону від нахилу колін. Якщо коліна вліво, то ми дивимося в праву сторону, подовжуючись від плеча до плеча по лінії ключиць. І так само в іншу сторону. Приємний рух на видовження. Задні нижні ребра залишаються в контакті з матом. Тепер поверніться в центр, розташуйте стопи паралельно на ширині кульшових суглобів, руки в опорі. Стопи натискають на мат вниз і штовхають килимок вперед з-під себе. Таз нахилився в невеличкий нахил. Ми вийшли в позицію бріджинг. І з видихом хребець за хребцем, ребро за ребром, подовжуючи лінію хребта, опустимо таз вниз. Вдих у крайній точці з видихом, рух вгору, вдих у крайній точці позиції на лопатках, не на шиї. І з видихом через подовження дві половинки тазу опускаються вниз рівномірно. Коли ми піднімаємось вгору, ми прагнемо повністю розігнути кульшові суглоби, щоб лінія паху розігнулася. І опускаємось вниз через артикуляцію сантиметр за сантиметром. Тут дуже важливо колінами тягнутись вперед, тобто не себе штовхати назад, а прагнути колінами вперед. І сідничі кістки ми скеровуємо в сторону колін. Сантиметр за сантиметром стікаємо вниз. Підніміть дві руки догори, плечі відцентровані. Ми немовби розтягуємо еластичну стрічку від плеча до плеча по лінії ключиць і лопаток.
Зберігаємо ширину грудної клітки і з видихом таз опускається, руки опускаються назад за голову. Вдих внизу, видих вгору, розкрити кульшові суглоби, вдих в крайній точці, видих, опускаємось вниз. Коли руки опускаються назад за голову, ми трошечки розвертаємо плече, так, щоб тріцепс дивився догори. Стопи повністю всією площею впираються, ніби вростають вниз в килимок. Опора у нас в трипод стопи, це основа мізинця, великого пальця і центр п'ятки. І це допомагає нам гарно відштовхуватись і ще краще розгинати кульшові суглоби.
А передні
Передні нижні ребра ми прагнемо залишати зануреними. І зараз ми зробимо таку цікаву вправу. Піднімаємось в бріджинг ми, як зазвичай, через артикуляцію, затримались в верхній точці, а вниз опускаємось сходинкою. Праву половинку тазу нижче, ліву, праву, ліву і опуститись так вниз. Тобто такою сходинкою ми опускаємось. Через звичайну артикуляцію піднімаємось вгору.
лінія
Лінія попереку залишається подовженою, опора в простір між лопатками, в руки, в стопи. І задні нижні ребра залишаються трохи зануреними, грудна клітка пом'якшена, і ми таку ротацію запускаємо від тазу, подовжуючи правий і лівий бік. І продовжуємо так само гарно колінами тягнутися вперед. І зробимо останній раз так само через артикуляцію, розкрити кульшові суглоби і сходинкою опуститись вниз. Потихеньку будемо підніматися зараз і переходимо у положення сидячи. Треба буде сісти так, щоб перед вами був простір, тобто щоб був килимок перед вами вільний. І так, ми з вами сідаємо, стопи розташуємо широко, трошки розвернемо назовні. Руки ставлю назад в опору, так, щоб була змога зберігати рівну спину. І починаємо нахиляти коліна то вправу, то в ліву сторону, залишаючи дві сідничі кістки в контакті з матом. І зробимо так ще декілька разів, намагаємось утримати рівну спину. Якщо вам легко це зробити, то можна руки відпустити, взяти перед собою, нахиляти коліно в праву сторону і повністю розвертатись корпусом. І після того так само розвертаємось в ліву сторону, повністю і тазом, і грудною кліткою. І з кожним разом ми ніби хочемо от витягнутись прямо від сідничих кісток за маківкою. З кожним повторенням і поворотом вправу, в ліву сторону ми ще більше подовжимось і намагаємось не перенапружувати згиначі стегон. Якщо цей варіант важкий, ви можете залишитись на минулому варіанті, тобто коли руки стоять позаду в опорі.
І зараз.
Зараз ми будемо сідати у положення діамант. Ви можете сісти, як вам зручно, обличчям до мене або по лінії килимку. Ми сідаємо на дві сідничі кістки.
Рівно, немов би вздовж стіни. І тепер будемо робити вправу, яка називається русалка. Це у нас бічні нахили. Одна рука опускається вниз, інша піднімається догори, і ми гарно розкриваємо бік. Ліва рука штовхає підлогу з-під себе, права рука догори, ми розкрили праві ребра. І так само в іншу сторону. Тут ми намагаємось подовжити еластично всю латеральну лінію від сідничої кістки до мізинця, гарно розкрити ребра, як акордеон, але при цьому зберігати простір навколо шиї, щоб не напружувались плечі і трапеція. І давайте ми з вами залишимось в одній стороні, будемо робити дзеркально. Розташуйте ліву руку в опорі, зробіть латеральний нахил і з видихом обертаємо грудну клітку. Ви ніби обіймаєте собою велику кулю, розкриваючи задні ребра. Таз залишається майже у нейтральному положенні, дві сідничі кістки занурюємо, вдих розкрити еластично, весь правий бік подовжитись. І з видихом приємно накриваємо грудною кліткою таз і обертаємось навколо опорного плеча. І так само ми зробимо в іншу видихом, м'яко ховаємо грудину, розкриваючи задні ребра, подовжуючи за маківкою, вдих, повертаємось, розкриваючи ребра як акордеон.
З сторону.
Тут хотілося б таз залишити в нейтралі, якщо це можливо, і повертатись щоразу і гарно розкривати лівий бік. Верхні ребра прямують вгору під час латерального нахилу, а нижні ребра прямують вниз до тазу. Задня лінія шиї подовжується за маківкою. Ви, коли виходите в ротацію, уявіть, що ви собою підпираєте стінки уявної кулі, тобто голову за низько ми не опускаємо, і підборіддя завжди дивиться в центр грудини. І зараз ми переходимо в положення на чотирьох точках опори, занурюємо гомілки, кисті розташуйте під плечима, коліна під тазом, пальці рук активні. І ми зробимо таку контрольовану кішку, тобто на вдих трохи розігнутись, розкрити грудну клітку, але не провалювати поперек. І з видихом гарно-гарно округлити спину, створити такий купол спиною, надути парашут і скерувати сідничі кістки вниз.
Прям
Тепер розташуйте коліна ширше, майже по ширині килимку, стопи разом, кисті під плечима. І ми рухаємося тазом назад, розкриваючи сідничі кістки, спина ніби підтримує стелю. І з видихом трошечки розігнути кульшові суглоби, передати вагу тіла на руки. І ви себе розтягуєте як еластичну стрічку, натягнули і з видихом вийшли вперед в опору на руки, розкрити кульшові суглоби, але контролювати положення тазу і попереку, щоб поперек не провалювався.
І живіт залишається в тонусі.
Повертаємось.
Повертаємось в нашу позицію на чотирьох точках опори, коліна під таз. Передайте вагу тіла на три точки опори, ліве коліно і дві кисті. Права нога вспливає вгору і повертається коліно під таз. Тепер ліва гомілка просковзнула у довжину, ви подовжилися за аркою стопи, підняли ногу так, щоб вона утворила паралельну лінію з підлогою, подовжилися за маківкою в протилежну сторону від стопи і опустили так само вниз. Спина немовби тримає стелю. Дві половинки тазу однаково дивляться вниз в мат. І тепер будемо додавати рух протилежною рукою. Таким же рухом просковзнути, подовжитись в різні сторони і повертаємось в центр. Опорна рука і нога ніби трошки стягують килимок до центру. Ми активуємо наш живіт. Два боки талії однакові. Ми видовжимося за сідничими кістками. Зберігаємо простір навколо шиї. І цей рух ми робимо не вгору, а більше на подовження, особливо за стопою. Згинання плеча ми виконуємо на комфортну відстань, на комфортну амплітуду, так, щоб у вас не виникало відчуття перенапруження в трапеції. І тут, звісно, головне – це утримання центру, утримання положення тазу, збереження нашої нейтралі.
І
Обидва боки талії подовжені, таз, грудна клітка, голова ніби в одній трубі. І з кожним рухом ми ще більше подовжимось за стопою. І прям уявляємо, що ніби нога зростає з нижніх ребер протилежної сторони. І ми прям себе так приємно розтягуємо в інші сторони, але з відчуттям контролю. Зараз виходимо у положення лежачи на животі. Занурте тазовий трикутник, це лобкові кістки і дві клубові кістки. Руки розташуєте біля грудної клітки, стопами потягніться в довжину і декілька разів зробимо вправу тазовий годинник для того, щоб ви знайшли свою точку опори, для того, щоб відцентрували положення тазу.
знайдіть гарну
Опору в тазовий трикутник так, щоб лобкові клубові кістки рівномірно впиралися в мат. І ми будемо робити невеличке розгинання. Просковзніть поглядом вперед, розкрийте грудну клітку і вийдіть у легке розгинання, так, щоб нижні ребра залишились в опорі. І з видихом опускаємось вниз.
вдихаючи.
Ми розкриваємо передні ребра, виходимо в невеличке розгинання, з видихом опускаємось вниз, не втрачаючи опору в тазовий трикутник. Задня лінія шиї залишається довга, ми подовжуємося за маківкою. І з кожним разом ми ніби трошечки відтягуємо грудну клітку від тазу. І ми намагаємось розгинатися у верхньому грудному відділі, розтягуючи таку ніби еластичну стрічку від плеча до плеча по лінії ключиць і лопаток. Ми піднімаємось вгору і трошечки руками підтягуємо килимок до тазу. Тобто трошки створюємо такий тиск вниз і назад до тазу. Тепер залиштеся у формі розгинання.
І ми будемо робити такі невеликі рухи руками вгору і вниз.
Ви ніби
Проштовхуєте повітря, подовжуючи за кожним пальцем до стоп. Так само розкриваємося по передній лінії, опора в нижні ребра і задня лінія шиї подовжена. Ми працюємо тільки від плечових суглобів, проштовхуючи повітря і з кожним разом ще більше розкриваючи грудну клітку і подовжуючись в різні сторони від центру. Зробіть так ще декілька раз. І перенесіть руки під лоб, розслабте шию, розслабте зону попереку і подихайте в задні ребра. Ми залишаємо руки під лобом, згинаємо праве коліно і гарно подовжуємося за коліном у довжину, опускаємо вниз. Таз гарно впирається в мат, ми згинаємо коліно, подовжуємося в протилежну сторону від центру, опускаємо вниз. Спочатку знаходимо гарну опору в таз, потім згинаємо коліно і опускаємо вниз.
І
Останній раз так зробимо і будемо намагатися зробити захват рукою за одноіменну стопу. Якщо ви не достаєте до стопи, ви можете взяти ремінь або еластичну стрічку і зробити захват таким чином. П'яткою підтягуємося до сідниці і подовжуємося за коліном. Гарна опора в тазовий трикутник, обидва боки талії однакові. І тепер так само в іншу сторону. Спочатку подовжіться за стопою, знайдіть опору в тазі, гніть коліно, захват за стопу і підтягуємося п'яткою до сідниці, подовжуючись за коліном. Сядьте на п'ятки, розташуйте руки на колінах, скеруйте сідничі кістки вниз і гарно округліть спину. Можна тазом порухати з п'ятки на п'ятку, піддуваючи ще більше задні ребра. І розкрутіться. Ми зараз приймемо положення випаду на коліні. Я виношу праву ногу вперед, скеруйте вниз сідничі кістки, подовжуючи лінію попереку. Ноги між собою на комфортній відстані, це буде приблизно відстань кульшових суглобів. І зараз ми будемо опускати таз вперед і трохи вниз, штовхаючи тазовий трикутник вперед, відчуваємо приємне розтягнення і подовження по передній лінії лівої ноги і по задній лінії правої ноги. Тут дуже важливо, щоб ви не провисали вниз тазом, не висіли на зв'язках, а робили це контрольовано, максимально. Лобкові кістки дивляться на нижні ребра, сідничі кістки дивляться вниз. Ми додаємо рух руками. Видих, ми рухаємося тазом вперед, а руками вгору. І вдих, виштовхуємо себе назад в центральне положення. Мені дуже подобається під час цього випаду стягувати килимок між ногами, тобто стягувати до центру, правою стопою до лівого коліна, лівим коліном до правої стопи. І це не дасть вам провисати тазом вниз.
І тепер ми з вами змінюємо ноги, можна сісти на п'ятки, зробити невеличку компенсацію, похитати тазом зі сторони в сторону. І будемо виносити вперед так само ліву ногу. Відстань між двома ногами приблизно ширина кульшових суглобів. І ми починаємо рухатися тазом вперед і трохи вниз, еластично подовжуючи передню лінію правої ноги від клубової кістки до коліна. Сідничі кістки дивляться вниз. Голова, грудна клітка і таз рухаються разом. І ми можемо трошки стягувати килимок двома ногами до центру. Дуже важливо, щоб лінія попереку тут не порушилася. Тобто намагайтесь утримати положення тазу якомога ближче до вертикального. Зробіть так останній раз, затримайтесь внизу, захопіть замок руками за спиною, розкрийте ключиці і грудну клітку скеруйте вперед і вгору. Ми еластично подовжимося по всій передній лінії. І сідаємо на п'ятки, так само похитайте тазом вліво-вправо. І зараз знову виходимо у положення на коліні, тільки тепер виведіть другу ногу в сторону. П'ятка буде трохи подалі від коліна. І ми працюємо тазом по колу. Таз буде малювати велике коло. Дуже важливо, що і таз, і грудна клітка рухаються разом. Коли ми рухаємося тазом назад, це вдих, ми розширюємо сідничі кістки, таз вперед, розігнути кульшові суглоби – це видих. Вдих тазом назад, рівномірне коло. І видих вперед, розігнути пах. Дуже важливо тут не ламбаду танцювати, тобто поперек не має рухатись, а таз і грудна клітка працюють разом. І тепер так само повторіть в іншу сторону. І так само повторіть на іншу сторону. Розташуйте ногу в стороні, можна трошечки попереду. Коліно дивиться чітко на другий палець стопи, пальці дивляться в сторону. І ми рухаємося тазом по колу. Вдих назад, розширюючи сідничі кістки, видих вперед, розкриваючи пах. Вдих назад, ручки присідаємо, таз приблизно над центром гомілки буде, коли ви рухаєтесь тазом назад, і видих, трошки виносимо таз вперед, розкриваючи кульшові, але не прогинаючи спину. Тому стабілізувати таз вам допоможе видих, коли ви рухаєтеся тазом вперед. Вдих назад, через сторону видих вперед.
Зробимо останній раз і будемо переходити в положення стоячи. Зараз ми будемо робити звичайні присідання. Я ставлю ноги широко, розвертаю стопи і коліна вирівнюю чітко по другому пальцю стопи. Починаю тягнутися тазом назад, ніби відкриваю двері, з видихом виштовхую себе вгору. Ми рівномірно розподіляємо вагу тіла між триподом стопи. Це центр п'ятки, основа великого пальця і мізинця. Таз рухається назад, розширюємо сідничі кістки, видих, виштовхуємо себе вгору. Дуже важливо не завалювати коліна всередину, а вирівнювати коліна чітко по другому пальцю стопи. Зверніть увагу, корпус у вас тут не вертикально, ви тазом гарно тягнетесь назад. Можна уявити, що у вас над колінами надягнена еластична стрічка, і ви її розтягуєте кожен раз, коли опускаєтесь вниз.
Вагу
Тіла ми рівномірно розташовуємо між двома стопами. Вдих вниз і видих, дві стопи однаково тиснуть вниз на мат, і ви виштовхуєте себе вгору.
Таз
Таз чітко між двох стоп. Задня лінія шиї залишається довга і подовжується через маківку. На видиху більше п'ятками тисніть вниз і відчуйте, як ви прям п'ятками штовхаєте підлогу з-під себе. І затримайтесь трошечки внизу, сидимо. І з видихом виштовхніть себе вгору.
Я вас вітаю.
Вітаю, на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобався цей легенький комплекс і не забувайте тиснути вподобайку.